Яна, тут як завжди, всралися в останній момент.
Що, блядь, уже надо?
Треба подарунок від чоловіка для своєї дружини, тридцяти п'яти років.
Скільки років? тридцять п'ять, хорошо. На яке свято? Миколая, як завжди.
На Миколая, так.
Ой, блядь, а чо не дотягнули до шостого грудня, скажіть мені?
М, Бо так, як завжди.
Денег сколько?
Бюджет дві тисячі гривень.
Ну, дві тисячі, ладно, щось придумав. А що там, якісь побажання є?
Ну, як завжди, штора хочеться.
Штору додому їм повісити приїхати?
Так. Штора гірлянда.
Ладно, блядь, ходи. Що ви без нас робили, а? Так, ну що, на дві тисячі, слава Богу, вам пощастило, що є такий магазин, в якому на дві тисячі можна он цілий карабан купити крутої косметики. Побажання, гірлянда, штора додаємо. Зараз відкриємо, перекладемо це все у подарунковий пакетик і заодно подивимось, що ж тут на дві тисячі чоловік своїй дружині подарує на День Святого Миколая. Так, поїхали. Кремчики, денний та нічний крем зволожуючий, дуже класний від болгарського бренду. Популярна пудра від бренду Щеглем, яка матує шкіру. О, ще тут моя улюблена міцера-, міцелярна, міцелярна водичка, яка змиває макіяж. Це кондиціонер з екстрактом зеленого чаю для волосся. Набірчик, щоб там відстругувати свої нігті і так далі. Так, ще в нас тут суха бритва, щоб завжди бути гладенькою та шовковистою. О, а це взагалі тема. Набор від чорних цяток витягує всі забруднення. Ще в цьому боксику пінка для вмивання з молочною кислотою. І з цієї ж серії сироватка для обличчя. Кремчик з ес пе еф, тому що про свою шкіру треба піклуватися завжди і навіть взимку. Скраб для тіла з колагеном, щоб шкіра була підтягнута, така, знаєте, прям і еластична. Щіточка для шкіри голови. Потім пілінг для шкіри голови, для об'єму та проти випадіння волосся. І з кислотами шампунь та кондиціонер від бренду Top Beauty. До речі, цей набір офігенно додає об'єму волоссю. Але це ще не все, мої хороші. Ще в нас крем для рук та нігтів з ароматом кориці, скраб для шкіри голови від бренду Top Beauty. Так, що у нас ще тут? Зволоження, лосьйончик зволожуючий, з саліциловою кислотою, якщо є якісь висипання, гель для душу на тілі прибирає всі прищики. Так, і останнє в нас тут ось така дуже класна лампа-нічник, працює від батарейок, і якщо не буде світла, буде чиназис. До речі, а якого числа святкуєте ви День Святого Миколая? шостого за новим календарем чи все ж таки по старому дев'ятнадцятого?